Эта партия, которая сейчас завезена, это две тысячи бронежилетов и шесть тысяч э, кевларовых касок. Каски — это наибольший дефицит у нас сейчас был, и их практически невозможно достать было на рынке свободном, и поэтому это очень хорошо нам поможет.
А де виготовлення?
Это все производство Польши.
А почем и каски, и бронежилеты?
А, Я думаю, что мы просто раскроем эту всю спецификацию, она достаточно сложная из вот этих всех э, привесок, всех этих э, разгрузок и так дальше. Один комплект стоит около девятнадцати тысяч гривен, получается.
Ну, каска.
Поляки, які так підтримують Україну, не підтримали її гуманітаркою. На кордоні затримали допомогу із сорока двома бронежилетами. Партію не пускають до України вже кілька місяців. Минулого тижня ті самі друзі Речі Посполитої завернули п'ятсот п'ятдесят кевларових шоломів та бронежилетів. Євгеній Агарков від імені благодійників намагався достукатися до чиновників з проханням допомогти в вирішенні цієї проблеми.
Кожна мати плаче за свою дитину, і вона продала вдома корову, дала ті гроші, щоб привезти за кордону. Що в нас в країні знову відбувається?
п'ятсот п'ятдесят кевларових касок та бронежилетів напівфабрикатів, куплені за гроші українських матерів, так і не потрапили до України. Загальна вартість товару – понад півтора мільйона гривень. Збирали, як то кажуть, усією громадою. Та тільки на польсько-українському кордоні в Грубешеві амуніцію не пропустили.
Якась є підозра, що це сплановано. Якщо такі грузи раніше проходили, і поляки, ну, як говориться, не то, що очі закривали, казали, це все нормально, в такому контексті, що це йшло. Ну, на, на сьогоднішній день за два дні затримали три буса.
Активісти кажуть, бронежилети навіть не були вкомплектовані пластинами, сама лише жилетка. До чого причепилися польські митники, незрозуміло.